Бог ся рождає,
хто ж може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастиріє клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Слава Ісусу Христу! Час летить. А чи вміємо зупинитись? І що там з моїм заїздом? Який заїзд? Та це прям хлів. Скільки там цього, ці думки. То колись так почув такий жартівний вислів, що якби мали очі зуби, то погризу. Стільки, стільки негативу. Стільки. Так, інтернет включив, і там стільки тільки негативних оголошень, негативних новин кожного дня. А ти думаєш, що ці новини нас залишають без сліду? Ні. І одна така пословиця: що рот з'їсть, то на обличчі покажеться. І чим ми кормимо себе, такий потім і стан нашого заїзду. Чим переповнений. А перший крок, який мені треба зробити, це є признати, констатувати факти, які негативи мене сповнюють. То значить, чим переповнений мій заїзд? Що там заїхало? Думки, які провокують потім. Як вони негативні, то провокують і негативні емоції. Як вони негативні, то провокують і жаль, і обіду, і злість, і часто ведуть аж до стресових ситуацій, стреси викликають депресію. Признай факт.
Признай факт. Перше констатуй. Так, я повний. Вже немає місця. Немає місця ані для близьких, немає місця, щоб для комфорту, немає місця. Признай факт. Тікаю. І признати факт про свої негативи, які назбиралися в мені, про мій факт, про мої ставлення, про те, що можу накричати цього, що за дверями, як мені вже надоїдають, як мені вже не вистачає сил. Признай факт. Це знаєш, як по-релігійному називається? Зроби рахунок сумління. Признай факт. Факти негативних думок, емоцій, пристрастей, жадоби. І це, так як Ісус говорить, пізнаєш правду, і правда визволить тебе. Ну, це не так просто. Хто там за дверами стоїть і стукає? Подивись, Марія з Йосифом. Що хочете? І Марія могла би сказати: «Хочу тобі помогти. Я прожила такі зустрічі з Богом. Я переповнена Богом. Хочу тобі помогти». Ну і як? І як? В першій очереді даруй мені час. Якісний час. Недавно почув, що соціологи там робили опитування, дослідження і сказали, що знаєте, скільки мають батьки на своїх дітей якісного часу кожний день? 7 хвилин. 7 хвилин. Тату, мамо, що для тебе є скарбом? Якщо, ну, бо треба, бо зупинись. Признай факт. Признай свої слабкості, свої немочі, бо сила Божа якраз хоче вступити до моєї слабкості, до моєї немочі.
А при чому тут Марія? <laughs> Я хочу поділитися з тим фактом, що коли переповнений, такий розбіганий, незібраний, то не знаю і зупинитися на цьому, щоб признати, що я винуватий, що моя слабкість, признати свої вини, гріхи. Ні, завжди будемо тикати пальцем на когось другого. Винувата ти церква, для священника винуватий владика, і потім всі інші винуваті вірники, бо такі. То хто винуватий? Так вдома хто винуватий, правда? Невістка. Невістка винувата. Або діти вже такі, або в праці, або в школі, або, ну, в сім'ї. Хто винуватий? Ну, будемо завжди кидати весь цей негатив на когось другого. А вони не візьмуть його. Тому Марія стукає: відчини. Поможу навести порядок в твоїй середині. Поможу, признай правду, що не вмієш любити, що не вмієш зупинитись, що не вмієш здобути мир, що як тобі все надоїло, як тобі все лізе на нерви, як постійно не хватає ще більше грошей, як постійно, признай, як постійно мрієш, що колись прийде це свято, коли вже буду мати, так як цей багатий. Душа моя, маєш багатства на многая і благая літа. Їж, пий, веселися. Мрії. Errare humanum est. Помилятися — це людське. А тут є правда. Зупинись. Я приходжу, щоб тобі допомогти. А практично як це виглядає? В моєму житті то виглядає так: молюсь вервицю. Спочатку так, думки літають за моїми ідолами, за моїми обов'язками, а потім поволі вони втихають, і я можу почути, що хтось промовляє до мене: «Я тебе люблю».
І в силі цієї любові я можу відкрити свій заїзд, я можу відкрити своє життя для присутності Бога. Знаєте, це так поетично сказав, але в дійсності це молись. Богородиця поможе тобі до сповіді, до глибокого покаяння, щоб позбутися, щоб віддати Ісусові, який приходить, а хоче бути Спасителем мого життя, віддати йому всі ті негативи, все це багатство свого щастя. Щастя шукав, пекло здобув. Віддай йому свої гріхи. Віддай, знайди собі час, цей рахунок сумління, це усвідомлення правди. Це не є задля цього, що Бог хоче тебе скартати. І Бог хоче приходить задля цього, щоб поселитися в тобі, щоб твій заїзд, чи, може, цей хлів, став місцем, де перебуває Він, переповненим світлом, любов'ю, миром, силою, благословенням. Тут починає нове життя. Це є джерело нової енергії, нового позитиву, світла надії. Надії, що вже в моєму житті є, а ще буде краще. Бо з Богом, якому відкриваю свій заїзд, якому віддаю всі ті негативи, тобто свої гріхи, починається новий день, або, так скажімо, не по-різдвяному, Великдень. Господь приходить, щоб зробити зі мною Пасху. Дійсно, щоб Він народився в мені, щоб я сказав: так, мені нараз є місце. Місце, якщо ти маєш сім'ю, місце ще і для наступної дитини, та ще і для коханої тещі, та ще і для брата, для сестри, та ще, а скільки таких, що дали місце переселенцям, що дали місце, щоб могли прийти до них ті, які прийшли о все в своєму житті, щоб поділитися із тим, що заробили, щоб зробити свято в житті інших людей. А це не станеться. Постійно буде мені мало, поки не прийде Він.
Господь мій і Бог мій. А до цього нас дай себе вести Марією. Дай себе вести, послухай її. Візьми і ти цю зброю, щоб перемогти це зло і негатив в собі, і досвідчити, що приходить свято, велике свято і для тебе. Амінь.